Сьогодні проводжаємо дітей з трьох наших постраждалих громад, а саме це Золочівщина, це Куп'янськ, це Дергачі. Разом сорок чотири дитини їдуть на Івано-Франківщину, санаторій Прикарпатський. Це черговий наш спільний проєкт з фондом «Співдружність України», у тому числі за допомогою студії «Квартал дев'яносто п'ять» особисто і артистів. Ми дуже вдячні і фонду, і акторам дев'яносто п'ятого кварталу за цю ініціативу. Ми працюємо далі.
Діти відправляються на відпочинок, оздоровлення, де для них приготовлена програма. Вони підуть на екскурсії, у них будуть майстер-класи проведені з дітками. У нас ще буде неділя школи, все-таки діти встигнуть сісти за парти, відчути цей смак школи.
Хочеться відпочити, по-перше, відчути себе в безпеці, поспілкуватися з однолітками, відвідати заходи різні, там, можливо, якісь арт-терапії.
На сьогоднішній день у нашій громаді постійні обстріли, і діти дуже і налякані, і їм не вистачає соціалізації, і їм не вистачає, саме головне, це психоемоційної підтримки. І дуже сподіваємось, що саме в цьому таборі діти знайдуть підтримку, відпочинуть і з новими силами повернуться.